Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином ми можемо здійснити перевірку правопису та налаштування правопису в Google документах. Що нам для цього буде потрібно? Для цього нам буде потрібно запустити Google документ, в якому є текст, який нам необхідно перевірити на помилки, наявність помилок. В загальному в документі у вас може зустрічатися два варіанти помилок. Це перший варіант, відповідно, синім кольором, це є граматичні помилки, і червоним кольором підкреслені, це є орфографічні помилки. Так? Проте може бути таке, що в нас взагалі не підключені елементи перевірки орфографії і нічого у нас відображатися в документі не буде. Тому завжди, перед тим, як приступати до перевірки орфографії, нам потрібно перейти в меню «Інструменти», граматика та правопис пункт, так, і переконатися, що в нас включені ось ці дві галочки. Перша галочка пропозиції щодо правопису, це є елемент, який відображає орфографічні помилки. Так, якщо я зараз цю галочку зміню, всі червоні написи в мене пропадуть. Ну і другий елемент, у вас має також стояти галочка в пропозиціях граматичних виправлень, бо якщо його не буде, відповідно ніяких помилок у вас відображатись не буде. Так, тому завжди перед тим, як перевіряти, уважно дивимося, чи ці дві галочки в нас є встановлені. А тепер щодо того, як ми можемо встановити перевірку правопису. Ми можемо звертатися до кожного конкретного слова і собі вибирати правильні варіанти заміни цих слів. Для цього нам потрібно або нажати ліву кнопку мишки, і в нас зверху відкриється варіант, який буде нам пропонуватися. Якщо ми на нього клікнемо, він у нас застосується до нашого слова. Також тут ми можемо вказати, що ми хочемо ігнорувати цю помилку, так, якщо ми 100% впевнені, що це не помилка, а це просто програма не розрізняє там особливості української мови. Також можна, якщо нажмемо на три крапочки, додати її до особистого словника, тобто до особистих словників, як правило, додають якісь там прізвища або слова, які не є зрозумілими для програми. От, наприклад, Лумсі, воно в мене не є зрозумілим. Так, то я можу нажати на ось цих три крапки, додати до особистого словника, воно не буде сприйматися як помилка, і відповідно всі елементи в мене вже, які будуть цього слова стосуватись, не будуть підкреслюватися червоним кольором. Це якщо говорити про ліву кнопку мишки. Також ми можемо працювати і правою кнопкою мишки. Тут ми будемо ці всі елементи бачити зразу. Так, зразу у нас є варіант виправлення.
Також ми можемо проігнорувати, можемо додати до словника і так далі. Так, якщо нам необхідно здійснити перевірку нашого документа, ми переходимо в елемент «Інструменти», «Граматика та правопис» і перевірка правопису документу. Так, і тут ми можемо працювати з якимись елементами. Так, ну, наприклад, це я хочу додати до словника, бо тому що слово гігават тут немає. Так, втричі в мене пропонується, приймаю замість утричі, втричі. Зроблять, пропонується замінити на роблять, приймаємо. Ну і так ми можемо пройти весь документ, замінивши оці якісь проблематичні слова. Також ще хочу звернути увагу на те, що якщо ми випадково додали якесь слово, яке є помилкове до нашого словника, і хочемо його видалити. Ну, наприклад, це я додав до словника. Всі слова, які ми додали до нашого власного словника, вони в нас також зберігаються. І ми можемо їх переглянути на вкладці «Інструменти», «Граматика та правопис», і тут є особистий словник. Якщо ми клікнемо, відкриємо, ми можемо побачити, що всі слова, які ми додавали до нашого особистого словника, в нас тут відображаються. Причому за потреби ми це слово можемо видалити і собі використовувати, ну, і вже його не використовувати як виняток до тих помилок. Так, нажимаємо, наприклад, на відро, і вже цей елемент в нас видалений з наших винятків. Ну, в принципі, на цьому у нас все, якщо говорити про правопис. Так, дякую за увагу.